Так, друзі, активно готуємося до весни. А є такі мікс штанів весняні, дуже класний. Так, такі сто десять під карго будуть класні, вони на резиночці йде. Упаковочка з двох одиничок, такі зелені і синьо-сині. Це у нас розмір сто десять. Тут буде мікс брендів, переважати буде O V S. Такі на дівчинку дуже круті на весну, чотирнадцять-п'ятнадцять років, класна моделька така. Далі такі будуть а, на три рочки велюрові на дівчинку, ну, десь від двох-трьох років. А такі будуть на е, підлітка чотирнадцять років. Вони дуже класні, але вони не на утеплені йдуть. Але все одно на прохолодну весну дівчата таке люблять, класні, вони такі широченькі. Далі двониточка чотири-п'ять рочків, двониточка вісім-дев'ять. Хто ще не брав O V S, беріть, не пошкодуєте, дуже крута якість, дуже класно носяться, вже перевірено руками на своїх дітях. Далі така крута моделька теж буде на розмір тринадцять-чотирнадцять, дивіться, який колір гарний. Вони такі на манжеті знизу, дуже класні. Далі такі п'ять-шість на двониточку, такі вафелька шість-сім, навіть можна і на літо такі. Беріть, потім штанов не знайдете окремо. двадцять чотири, так, щоб було багато е, саме спортивок, двадцять чотири тридцять. Далі дванадцять вісімнадцять такі є. H and M, дуже круті моми. дев'ять десять, це така класна моделька. Завужена внизу, не хочу відкривати, але дуже класна моделька момів. Далі такі дев'ять десять стрейчові базові, ось вони є відкриті. Далі такі на два рочки. Ось висока посадочка, вони такі досить е, класно тягнуться стрейч, супер стрейч. Ідуть такі, можна, в принципі, мені здається, навіть і на хлопчика, і на дівчинку. Така базова моделька до школи, в принципі, то, то таке, як, як шкарпетки потрібно постійно, щось таке. Так, далі. Комплект з двох спортивочок буде такі сіренькі, темно-синій колір, це у нас буде шість-сім років. Далі такі спортивочки на флісики, на маленькій баєчці, як лосинки зроблені, такі джегінси сім-вісім років. Такі на двонитку, класні, дуже плотні, прикольні. На, а, вони як укорочені, теж йдуть підліткові, пишуть чотирнадцять-чотирнадцять, це типу, як я так поняла, що наче як укорочена моделька. Далі такі буде на байці тринадцять-чотирнадцять. Такі в нас будуть двониточка шість-сім. Снючі такі, бачите? Такі яскраві дев'ять-десять. п'ять-шість, це все двониточка. Такі будуть на сім-вісім двониточка. Далі такі будуть двониточка тринадцять-чотирнадцять спортивочки, базові класні. Модель на дівчинку спортивочки дев'ять-десять. Далі від H and M дуже класні джогери. Покажу на хлопців. У нас вже їх, по-моєму, не лишилося. Це одні якісь десь знайшли. Дивіться, яка класна. Тут такий котончик, тканинка. Їх класно. Хлопці дуже люблять. Такий колір дуже класний. Вони тут йдуть з підворотиком, можна їх підгорнути, можна укорочену модельку зробити. От, шнурівочка працює. Класні джогери дванадцять-тринадцять років. Вони такі легенькі, на весну, навіть можна на літо вечором, спокійно, бо така тоненька тканинка. Далі шість-сім років двониточка. Далі такі від H and M шість-сім джегінси на резиночці, просто йдуть як лосинки, типу такі вільветочки. А це в нас що не бачу, відкриємо. Ага, це такі спортивочки п'ять-шість років. Вони йдуть така плотна двониточка чи триниточка. Дивіться, яка класна моделька, модна вообще. Тут так прикольно, такі вже новенькі модельки йдуть супер. Далі така у нас буде на чотири-п'ять двониточка. Такі у нас, а, це комплект. Комплект з двох штанішків на чотири-п'ять років. Далі така дівчинка, ніжний колір персик сім-вісім. Це в нас моделька буде на п'ять-шість. Дивіться, яка класна. Трикотаж вообще просто бомба. Штани просто класні, я вам дуже рекомендую. Зараз скажу, після нового року тільки от штани на весну будуть брати, бо діти все одно познашували трохи. Так, і така моделька персик на сім-вісім років. Далі такі класні вельвети, крупні, можна на зараз. чотири-п'ять, дев'ять-десять, теж такі стрейчовий мікровельвет, дуже класний. Португалія, по-моєму, це. Ще такі від Нейміт, сім років, класні на дівчинку лілового кольору на байці, утеплені такі йдуть штанішки. І одні такі скіні, тоненькі йдуть, більш така, а суперстрейч на дев'ять-десять років. Класні, замовляйте.